А нічого не пам'ятаєте, як фестини, може, робили?
Фестини робили, то було, то робили, значить, і були ті вправи, я пам'ятаю, що був малий, були вправи, то була у нас така, писалася Мельник, мені казали, Антонова Пазі казали. І вона там робила, показала, туди вони там серпами жали, щось складали, таке отаке, во. То був такий був стиляй був. <laughs> Бачу, то я трошки то все пам'ятаю, а решту я не знаю.
Угу. То керу- керувала е, Пелагія Мельник, та?
Ні.
Чи як?
Ну, хтось керував, то інший, але вона все, вона все вчила тих, ай.
Вона вчила тих вправ.
І бачив, був дуже файний хор.
Угу.
Тому що, о, як прийшли москалі, порозганяли вунили е, тих е, монахів, до нас був прийшов Єротей, і Високінський, е, його, і Плятон, священик.
Монахи.
Три такі, два монахи і священик.
Угу.
То і село їх утримало, утримало, та, значить. Потім Єротей десь вернувся, Плятона арештували москалі, судили, а Високінський був, пішов у, то, в армію повстанчу, і у, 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 вже той, в той час був більшовицький агент. Хтось то була українська е, повстанча армія, сотні Довбні, а, а був.
Угу.
І він пішов по воду, і хтось його застрілив.
Угу.
Поховано то в Дібрановському лісі, Рогатинський район.
Угу.
Е, насамперед вчив Євахів той хор, а потім Івахів втік, бо вже вчув, що большевики за ним шнируть.
Угу.
А то Високінський вчив той хор.